Привіт, YouTube! Коротеньке відео про гальма на майбутній міні-трактор, а саме есцентрикові гальма. Значить, почнемо з мосту. Взятий був гальмівний диск «Москвич», який приварений наглухо до хвостовика Жигульовського. По кругу він обрізаний, щоб був по діаметру менший, щоб не виступав за іжевську зірку, бо стандартно він ще виступає сантиметрів на півтора з кожного боку, скажімо так. Обрізаний, так, супорт приварений, зірка виставлена, поки що прихвачена до гальмівного диску. Самі ж гальма мають ось такий вигляд. Дві пластини на шарнірі, між ними розпорна пружинка, до пластин прикручені накладки з колодок, під потай все зроблено, скажімо так. І ось саме есцентрик. Тобто есцентрик розходиться. Скажімо так, накладки ці колодок будуть зажимати диск гальмівний. Значить, есцентрик взятий з велосипеда, з барабана заднього колеса. Нижня частина йде на зірочці, верхня частина йде на барабанчику внутрішньому. Так. Прихвачений поки що флажок, бо я не знаю, буде він зверху в мене йти чи знизу. Це все буде діло працювати через тросик і буде ще відповідно додаткова пружинка для повернення кращого. Різьба нарізана, буде контрагаїтись, даною гайкою буде регулюватись зазор між гальмівним диском і накладками, і буде також контрагаїтись. Ну, відповідно, ця профільна труба буде приварюватись десь до рами. Значить, рами немає, тому поки що показую, скажімо так, на пальцях. Ось як це буде все працювати. Тобто він на свободно ходить, да? Флажок буде через тросик натягуватись і затискати гальмівний диск. Тобто суть даних гальм есцентрикових, ну, те саме, що супорт, скажімо так, тільки що без гідравліки буде просто така груба механіка. Так? Ось і всі гальма. Сюди замість накладок можна, звісно, купити, поставити колодки, наприклад, таврійські, вони невеличкі. Ну, їх треба купляти, в мене їх нема, а накладок в мене вагон. Ось такі колодочки з мого таврольота валяється одна, але й та репнута, скажімо так. Вони невеличкі, сюди вони, в принципі, пасуватимуть. Ми там через отвір заглянемо, бо вони маленькі. Ну, їх немає. <clears throat> Ось такі гальма. Можна, в мене є супорт, звісно, можна було зробити це все діло через гідравліку, да, москвичовський супорт. Я не хочу з цим гратися. Тобто, дана техніка показала, що от, блін, немає сенсу з нею гратися в тому плані, що 6-7 сильний двигун. Це, як не старайся, Джон Діра ви з нього не отримаєте. А для побутових, скажімо так, дворових, городніх нужд, оцих гальм вистачить за очі. Ну, далі буде, скажімо так, продовження, вже як постройка наша дійде до фініша, гальма буду провіряти, тестувати і вам покажу. Дякую за перегляд, всього найкращого.